Дякую.
Прошу, займайте свої місця, шановні колеги народні депутати.
Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановний Володимир Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Ми зараз, сьогодні, прямо зараз маємо прийняти цю постанову, затвердити цей план законодавчого забезпечення реформ. Чому? Тому що, по-перше, він повністю синхронізує наші зусилля парламенту, Кабінету Міністрів, Адміністрації Президента. Ми в одному човні, ми маємо працювати на добробут українських громадян. По-друге, він робить нашу роботу прогнозованою та прозорою для суспільства. Він показує в тому числі очікувані ефекти від тих законів, що ми приймемо. Він показує, коли, що ми плануємо прийняти. Це надзвичайно важливо. Шановні колеги, понад 60% цього законодавчого плану реформ – це є економічні закони. Ми їх сьогодні маємо приймати для того, щоб створити нові робочі місця, збільшити податкові надходження за рахунок розвитку економіки, сприяти розвитку експорту. Це конкретний план роботи, напрацьований спільно всіма фракціями коаліції, опрацьований з профільними комітетами.
Завершуйте, будь ласка.
Шановні колеги, нам неодмінно потрібен цей план, оскільки це є інструментарій втілення цих реформ, які ми запланували в п'яти стратегічних документах. Це стратегія 2020, це коаліційна угода, це наша угода торгівельна з Євросоюзом, це послання Президенту, це програма діяльності уряду. Тому, шановні колеги, зараз приймемо, які будуть додаткові ще доповнення, будемо в живому режимі доопрацьовувати, доповнювати. Прошу підтримати.
Дякую.